Ці 2 роки дійсно змінили багато свідомості. Сьогодні кожен з нас, щоб ми зараз могли вільно тут стояти і говорити про те, що
А тут дуже багато сьогодні, дуже приємно бачити багато облич тих людей, які справді виходили щовечора сюди. І тоді щовечора нас було не багато, не інколи навіть менше, ніж зараз людей, інколи більше, інколи були великі мітинги, але тим не менше виходили. І кожного вечора о 6 годині ми протестували, ми говорили, що ми проти цієї системи, що вона повинна впасти, і зрештою так і відбулося. І тоді ми отримали якийсь шанс.
Я сьогодні жодного кроку не шкодую того, що був зроблений тоді. Я сьогодні не відступаюся від жодної позиції, яку я стверджував тоді. І я переконаний, що коли це дійде до якоїсь критичної більшості тої групи людей, і вони будуть спрямовувати свою енергію в раціональне русло, допомагаючи один одному, принаймні в тій спільноті, яка поділяє цінності, які сьогодні якби є задекларованими, ті цінності, які називають цінностями Майдану і Революції Гідності. Коли в кожного у нас проявиться ця гідність, хоча б не спрямовувати нашу агресію один на одного, а допомагати один одному, тоді ці зміни досягнуть. Бо це складний процес. Руйнувати ми навчилися. Давайте будувати.
Я знаю, що це таке. І перший день я був на Майдані, коли Лещенко був там, Єгор Соболєв. І мене мало було, я мало вірив в те, що це щось дасть нового, що це спрацює насправді. Ну, але там були діти, і ну, ми не могли їх не захистити. І, на жаль, ми їх не захистили тоді. От. І зараз менше треба слів і більше праці. І треба свою працю, я хочу своєю працею довести, що ці хлопці віддали своє життя не просто так.